Доброго ранку, 7:36 на годинниках. RANOK із ТВі в ефірі.
Словом, ми хочемо поговорити про якість українського сиру. І, знаєте, краще один раз перевірити, ніж 100 разів, якби, та-та-та, про це говорити.
Про це говорити.
Тобто є така річ, це називається експеримент. Для цього береться лабораторна тварина. Наприклад, це може бути пацюк. Знаєте, є такі пацюки, от, і їм просто дають скуштувати. Отут у нас є сир. Тут є сир.
Бачите, це є...
Та, це не новий дослід, його 100 разів всі проводили, він завжди закінчується не дуже успішно. Ще раз кажемо, це не дуже, як це називається, як кажуть соціологи, це не презентативне опитування. В даному випадку це не є 100% чистий експеримент, не дотримані всі умови і критерії чистоти. Тим не менше, менше говоримо.
Ми спробуємо це відтворити.
Отже, тут у нас є спеціальні тварини, це, власне, пацюки, це наша команда ранку сьогодні вночі не спала, а на всій території ловили, значить, цих тварин і знайшли двох пацюків. Зараз ми негайно її відкриємо, цю клітку.
Я зверху, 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 Андрій.
Зверху і знизу.
Ай, зверху і знизу.
Я знаю, що роблю.
Тільки давай, щоб одного.
Слухайте, вони хочуть лізти зразу двоє.
Вони обоє хочуть, вони вже чують сир.
Треба яку вибрати. Так, якого тобі? Чорного чи білого?
Тільки одразу закривай, щоб другий не виліз.
Добре, візьмемо світленьку.
Одного. Це дівчинка.
Це дівчинка, я вже просто з нею познайомився.
Закривай клітку.
Вона така хороша, не дуже кусається боляче. Так, дивіться, отже, це... Як звуть, хто пам'ятає?
Циля, Циля, це Циля.
Так, Ціля, дивися, тобі треба з'їсти якийсь сир, який тобі нравиться. Ну, хоч якийсь.
Циля.
Ну, візьми, от, дай.
Та вона взяла, вона вхопила вже шматочок білоруського.
Не, бери. О, все. Значить, експеримент був не дуже чесний, але за допомогою ведучого Ціля вибрала все-таки український сир. Ура!
Давай ще іншого. Давай ще так.
Ще другу? Добре, вимагаю ще чорного щура.
Для дотримання шкет. Цього звати Шкет.
Його звуть Шкет. Шкет, який тобі подобається? Ну, давай, давай, малий.
Ей, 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 ей.
Йой, йому, певно, не подобається світло. Ну, давай, вибери. Зроби правильний вибір. Ну, давай. Може білоруський? Ну, дивися, понюхай. Ні, ні. Файний, ні. Бери, бери, їж.
Шкет, їж, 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 дорогий.
А русський? Бери, бери. Нормально. Шкету сподобався російський сир. На цьому ми припиняємо нашу сирну дружбу. Коротше, він так в нього вчепився. Окей. Отже,
Віддай їм, поклади їм ще сиру, може, хай доїдять уже.
добре. Все, досить цієї.
Вони там б'ються за той великий шматок сиру.
Отже, наша сирна війна на цьому нарешті закінчена. Отже, як ми показали, що в принципі насправді їм було абсолютно однаково, який їсти сир, тому що тут справді є український сир, вони залюбки його їли, був білоруський сир.
І російський.
В принципі, теж він їм сподобався. От є свідчення того, що він їм сподобався, тому що вкус таки був нормальний.
Ну, словом,